Вітаю всіх, рад всіх бачити. І коли дивлюся трансляцію служіння, це чудово, коли чую спів, і інколи декого бачу, коли дивлюся служіння, але так краще, коли дивишся не через, не через трансляцію, а можу побачити рідне лиця, разом подякувати, разом прославити Господа, це чудово. І я так дивлюся, що багато часу у нас проходить і вдень, ми можемо правильно використовувати його вночі, зранку, і інколи час пройшов, десь не збагатився, десь багато часу десь пішло на, на, на десь, можливо, на речі, які не, ну, прості думки, суєтні думки. Але я хотів би звернути увагу нашу на те, як проходить наша, наша ніч. Я подивився, що ніч, ну, ми знаємо, що багато часу, там сім, вісім, кого, шість годин проходить, але е, вона може по-різному проходити. Можемо е, дбати і про те, щоб і вночі могли ми прославляти Господа. І я так подивився, в Біблії багато є про це написано, щоб ми могли і вдень перебувати з Господом, е, з самого ранку, е, просипаючись, лягаємо, коли відпочивати, щоб бути з Господом. І моє таке бажання, я думаю, ваше бажання, я хотів би деякі місця прочитати, які саме говорять про те, щоб ми могли перебувати з Богом і вдень, і вночі. І у псалмі написано, <clears throat> четвертий псалом, останній вірш. «У спокої я, у спокої я ляжу і засну, бо ти єдиний, о Господи, даєш мені жити в безпеці. Спокійно я ляжу і засну». Але не, не завжди так буває, що е, ляжеш спокійно, тому що різна суєта, різні думки, різні е, інформації, яка десь впливає на нас, і буває, немає спокою ні, в декого ні вдень, ні вночі. Але ми можемо, е, коли перебуваємо з Господом, спокійно лягти, відпочити. Чому? Тому що ми десь правильно прожили день, правильно відносились до тих подій, які були, а потім і вночі ми можемо мати спокій. І е, написано е, в, в четвертому е, цьому ж псалмі, п'ятий вірш: «У гніві, у, у гніві вашому не грішіть, розважайте в серцях ваших на постелях ваших і мовчіть». Е, тобто е, ми, коли лягаємо відпочивати, ми можемо заспокоїтися, ми можемо подумати про те, що було недобре, десь щось розгнівався, десь неправильно віднісся до того, що почув, заспокоївся, роздумав, попросив прощення у Бога і в мирі спокої заснув. А коли немає прощення, якийсь гнів, якась незрозумілий якийсь стан і немає дійсно такого миру і радості в Господі, безумовно, і ніч буде десь неспокійна. І тому, безумовно, що наша ніч залежить від того, як ми прожили, як ми прожили день. І в книзі Єклезіаста ми також читаємо, книга Єклезіаста, це другий розділ, і ми читаємо другий розділ, двадцять третій вірш. Тому що всі дні її, скорботи і труди її, неспокій, навіть і вночі серце її не знає спокою, і це марнота. І це марнота. Суєта, вона не дає спокійно відпочивати. Коли ми не можемо турботи наші покласти на Господа, тому десь і лежиш, відпочиваєш, думки якісь ідуть, замість того, щоб подумати про те, як би подякувати Бога, попросити милості, мудрості, і суєтні думки такі бувають, і це марнота. І в книгі Ісаїя таке чудове місце є написано про Ісуса Христа, який міг правильно відноситися до всього того, що, того, що оточує, оточувало його. І Ісаїя, сорок другий розділ, і дев'ятнадцятий вірш, написано такі слова, пророчі слова про Ісуса Христа. «Хто такий сліпий, як раб мій, і глухий, як вісник мій, посланий мною? Хто такий сліпий, як улюблений, такий сліпий, як раб Господній? Ти бачив багато чого, але не помічав. Вуха були відкриті, але не чув». Багато ми бачимо у цьому світі всякого гріха, неправди, суєти, того, що хотілося собі не бачити і не чути. І як правильно до цього віднестися, як коли десь в такому місці знаходишся, що якісь пусті розмови, і в той же час, щоб можна було не, не замічати, не помічати, не звертати на це увагу, і щоб вуха наші були закриті від, від гріха. І ми прикладаємо зусилля, інколи виходить, інколи, інколи буває, не можемо десь так, щоб щось не чути. Але, але Ісус Христос міг бачи, багато що бачити, але не помічати, чути і правильно до того віднестися. Тому нехай Господь благословить кожного із нас, що ми могли проводити такі дні нашого життя, щоб правильно відноситись до того, що ми чуємо і бачимо. І не чути тої суєти або правильно відноситись до того, тому що через наші двері, через вуха і очі багато що заходить. І, відповідно, воно впливає на нашу, на нашу, на наш відпочинок.
У Псалмі п'ятнадцятому, Псалом п'ятнадцятий написано сьомим віршом: «Благословлю я Господа, що радить мені, навіть уночі навчає мене серце моє». І я так десь аналізував, коли я десь ввечері засинаючи, роздумав, роздумую про те, що я читав, про те, що чув, дякую Господа, і вночі маю такий відпочинок, і десь буває, прокидаюся, якісь місця із Біблії, якась думка з Біблії, щось десь, якась проповідь була, і також роздуми про те, що, що читалося, що чулося, або далі якісь згадуються місця, які я читав, але потім в цьому напрямку згадую ще якісь думки із Старого, з Нового Заповіту. І це дійсно надихає, або якісь повторюєш віршики, які читав останнім часом, ну, будемо говорити, там пару тижнів, як до цього згадував, які книги є в Біблії, щоб, ну, попідряд не забути. І дивлюсь, дивився, колись вчив, а потім і десь і не повторював, але всі, всі книги з Біблії десь перераховував і, ну, якби пам'ятаєш і десь повторюєш. І думаю, і так як добра традиція, або що псалми вчите на пам'ять, треба собі буде і, і, ну, повторити ті, ті псалми, які я вчив, тому що десь вчив, десь щось забувся. тридцять третій псалом вчив, дуже чудовий, треба буде повторити і, і щоб вчити. І поки молодий, стараюся вчити, бо в старості, кажуть, буде тяжче. Е, да. Е, Псалом сорок перший також говорить, говорить про, е, така є думка, сорок перший псалом і е, четвертий, е, четвертий вірш. Сльоза стала для мене поживою вдень і вночі, коли кажуть мені щодня, де Бог твій? Інколи людина, коли якісь труднощі, випробування, людина думає про себе, про те, що як мені трудно, як мені тяжко. А Давид каже, що я, каже, в мене сльоза і вдень, і вночі, коли кажуть, де, де твій Бог? Тобто йому було небайдуже, як говорить про, про його Бога, про те, як Господь піклується. І тому ми повинні переживати не про те, як про нас десь які в мене труднощі і що ж буде далі, а те, як через мене прославиться Господь. І якщо десь не так, то він говорив, що сльоза була в мене і вдень, і вночі. Піклуватися про те, щоб Господь прославився через наше життя, через наше служіння, щоб не було ніяких соблазнів, спотикань через наше служіння, через наше життя. І дійсно ми в цей час, де труднощі, де в країні дійсно така, така обстановка і те, що ми маємо, дійсно ми можемо багато послужити для інших і словом, і ділом, і це те, що ми можемо, і дійсно і те, що ми використовуємо для прославлення Господа. В сто вісімнадцятому псалмі написано також чудовий вірш, сто вісімнадцятий псалом, ми читаємо п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят п'ятий вірш. «Я вночі пам'ятаю ім'я Твоє, Господи, і тримаюсь закону Твого». Вночі пам'ятаю. І дійсно це те, що потрібно, потрібно нам робити, щоб роздумувати, щоб е, і е, прокинувшись, ми можемо помолитися за Божу справу, за певних людей, е, яких ми згадуємо, за рідних, за близьких, за, за далеких, і про закон Божий поміркувати. І це те, що ми можемо використати час і вдень, і вночі. І у Псалмі сто вісімдесят третьому там написано, що коли я пробуджуюсь, я все ще з тобою. Тобто, я вдень був з тобою, я коли е, лягав відпочивати, я з тобою, я був з тобою вночі, і коли пробудився, я все ще з тобою. Тобто, я перебував на протязі дня і ночі, і коли пробудився, я все ще з тобою. Тобто, мої думки, моє прагнення, воно, воно є до Бога. Я не, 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 не думаю тільки про земне. Я, я не думаю тільки про те, що якби побільше, якби краще для себе, а ми думаємо про те, що як би догодити Богові, як послужити Богові, який спас, оправдав, дав нам стільки благ, і в нього так багато добра для тих, хто любить Його. І тому ми можемо, як, як написано, я прокинусь, прокинуся і буду насищатися от благами Твоїми, добротою Твоєю. І стільки є багато доброти у Бога для кожного з нас, тому що ми спасені. І коли добре у житті, і в добрі часи були добре кожному, але коли труднощі, дивишся, як добре, що ми знаємо Господа, коли зневіра, коли немає надії у людей, коли немає ніякої перспективи в багатьох і дивляться, що е, дійсно неспокій, і не наче було би, ну, добре людям жити, тому що і прогрес, і можливості є, все-все. Але дійсно, як написано, що люди без Бога щастя на землі не побудують ні в своєму особистому житті, ні в країні. І тому дійсно тільки з Господом радість, мир, спокій, і це те, що ми можемо мати в нашому житті. Тому нехай Бог благословить нас, що ми могли, коли лягаємо спати, подумати про вічне, про небесне, згадати якийсь вірш, щоб він був в нашому розумі, і засинаючи, ми могли з цим засинати. Вночі прокидаючись, чи помолитися, чи ще щось згадати, і прокинувшись, що ми могли бути ще з Господом. І думати про те: Господи, благослови мене в цьому дні, як мені його прожити, що робити. Я не знаю, що чекає мене, але дай мені виконати волю Твою. Тому нехай Бог благословить нас жити в день з Господом, правильно відносити до того, що є, а також і вночі ми можемо перевіряти, чим зайняті мої думки, що я думаю, про що міркую, чи просто наші мрії десь блукають далеко, чи вони прив'язані до того, що ми робили вдень і що ми хочемо від Господа. І Біблія говорить про те, що важливо перебувати з ним, з Господом і вдень, і вночі. Нехай Бог благословить нас, що ми жили ним, жили з ним, прославляли Його і вдень, і вночі, і могли прославити Його і тут, і в вічності, тому що Він достойний слави. Амінь. Помолимося, подякуємо Його за все. Господи Боже наш, я щиро дякую Тобі за цю можливість, яку я маю бути тут, і Ти зберіг мене в дорозі. Ти зберігав там і давав і служіння, давав все необхідне, щоб і там бути корисними, і там дійсно багато праці, і тут багато праці, тому, Господи, благослови кожного члена церкви, який піклується не тільки про себе, а і про інших, дбає, молиться, і словом, і ділом може допомагати тим, хто в потребі, потребу відчуває, і, і благослови кожного із нас, що ми були корисні в ділі Твоєму. Благослови, Господи, що ми були, перебували з Тобою, раділи Тобою, жили Тобою, тому що, Господи, Ти Батько наш, Ти створив нас, Ти бачиш і наше життя, і бачиш і наші хвилювання про те, що є, і про наші сім'ї, і про тих, хто в біді знаходиться під обстрілами. Благослови кожного і дай нам, Господи, щоб ми були корисні в справі Твоєї. Благослови, Господи, нашу церкву, благослови кожного, зокрема, що ми жили Тобою, прославляли Тебе на кожному місці. Благослови, сохрани всякого зла від лукавого. Честь Тобі, хвала, поклоніння вічного Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.